Вітання всім, шановні глядачі. Сьогодні у нас третє серпня двадцять п'ятого року. Хороший літній день, початок серпня. І будемо шукати сьогодні різноманітні гарні їстівні гриби. Ось наші перші знахідки, такі чудові три абабки, підберезники. Молоденькі гарні гриби попалися. От. Вибір локації – це мішаний ліс з березами, подекуди є дуби, хвоя, тому я думаю, що вдасться відшукати кілька видів класних грибочків і показати вам гарні знахідки. Як завжди, традиційно у описі до цього відео ви побачите кілька посилань. Одне з них – це монобанка збір на допомогу безпритульним тваринам. І друге посилання – це посилання на фейсбук мого друга волонтера Марії. Клікайте, переходьте, дивіться інформацію, хто не байдужий до тварин. І, можливо, якийсь із котиків вам сподобається, заберете його собі додому. І також не забувайте, в кого є змога, зробити маленькі донати на допомогу тваринам. Всім дякую. Посилання у описі. Білий звичайний у березі та хвої. Отакі чудові три штучки в одній точці. Вони полізли в цій місцині. І, судячи з усього, обрано правильний день для походу. Сказати, що я щасливий, це не сказати нічого. Шукаємо далі.
Давайте ще одного біленького заберемо. Все. Він стояв отакий захований. Гарнюня. Ух ти! Оце уявіть, є люди, які зрізають болетові гриби. Їх і так прийнято викручувати. Це грибниці не шкодить, це доведено. Тому що гриб плодове тіло. От люди беруть і відчікують піва такого гриба, і половина цього чуда залишається в землі. Ой! Вік жити, вік вчитися. Оця канавка з березами цими поруч, вона роками радує і іноді дарує такі несподівані знахідки навіть влітку. Плюс в тому, що все-таки тут були опади, і для цього виду білого, білого звичайного, який росте в мішаному лісі, опади дуже важливі по факту. От. І тримається якась волога, і тому ми знаходимо такі чудові гриби. В лісі нікого. Спокій, тиша і радість від пошуку. Хіба що десь вдалечині на трасі можна чути поодинокі машини. Ось тут біля дороги лісової попадаються не тільки бабки і білі, попадаються ще такі чудові маховички, які я дуже люблю. Ці невеличкі, але така родинка ціла. До речі, гриби досить чисті, тому що спека спала ці дні. І мене дуже радує якість грибів. А ті біленькі, що я вам вже показав, чистенькі гриби, чудові. Маховички теж заберемо. От, я думаю, що ще вони сьогодні нам попадатимуться. Їх дуже багато видів. От, це така червоніюча ніжка, можливо, моховик червоніючий, можливо, але не факт. Може і тріщинувати, хто знає. Вони схожі. Бо він дуже малий, так не можу точно сказати. Але один з моховиків, чудовий смачний грибочок, відварити і готуємо за смаком. От три види у нас уже сьогодні: бабка, білий, звичайний і моховики. Ну що, по дорозі попався ще маленький біленький, я його не знімав. Забрав, замарную. А тут уже, де холмики, ось попадається таке масля, дуже гарне. Бачите, які. І поруч, подивіться, який клас. Тут ще осики є. Осики, сосни поруч і такий мішаний він. Дивіться, який красноголовець маленький стоїть гарний. У моху виріс. Це ж взагалі краса яка. Дивіться, яка ніжка в нього. Ого. Цей сірничок.
Так, акуратненько закопуємо. Тут все ось маслючок і граснючок разом. Там далі ще є гриби чудові, зараз піду для вас їх знімати, показувати. А, до речі, друзі, це виходить, що в серпні мій перший похід. Так, сьогодні неділя, третє число і мій перший серпневий похід. Останній раз я в лісі був двадцять дев'ятого липня, в дубах дубові білі шукав і дубовики. Відео теж є на каналі, подивіться, кому буде цікаво. Переднє. Як і обіцяв, показую вам далі чудові грибочки. Ото був красноголовець з дуже тоненькою ніжкою, такий незвичний. Ось іще два. Вони ростуть на такому схилі. Бачите, друзі? Вони люблять всілякі ямки, тут волога тримається класно. Дуже гарний гриб, зовсім молодий і чистий гриб. Ось, подивіться, які. Не хочу їх пальцями залапувати сильно, тому що хочеться зберегти в такому вигляді їх, довести додому. Бачите, такі холмики йдуть і осичник. Тут осика, береза. О, і отакі попадаються чудові гриби. Я дуже люблю це місце. Я вже кілька сюжетів в цьому році знімав, плюс-мінус в всіх локаціях, і завжди якийсь гриб попадався нам гарний. Ну що, залишайтеся на каналі, ходімо далі, думаю, ще будуть знахідки, буде що побачити. Так, оця місцинка теж фігурує кілька разів у моїх сюжетах попередніх і за минулі роки і так далі. Тут бува білий гриб непогано лізе вздовж дороги теж. Цього разу білого нема, але якщо піти у ті берези, от впереміжку з, цим, з насадженнями сосни, бачите, береза і маленькі такі старенькі купа сосен. І тут попадається досить часто бабка. Ось приклад цього, бачите? Опа!
Ай, шапочку трошки відламав об гіляку, ну нічого. Дивіться, який чистий класний грибок. От, а тут бабку можна шукати. Колись, я пам'ятаю, ми, здається, з мамою ходили тут. І, мабуть, ми штук, ну не знаю, штук двадцять бабок знайшли на одному квадраті, а так вони класно полізли. Ну, було ближче до осені, багато вологи було. От, але добре, вона тут росла. І отак завжди кілька грибів тут можна знайти, навіть влітку. І тільки я вам, друзі, сказав, що знаходили тут білий, а сьогодні нема, і тільки я бабок попався. Подивіться сюди. Ця сама місцина, п'ятнадцять метрів від тої точки, де минулого гриба я вам показував. Білий гриб, звичайно, це соснова форма, як по старій класифікації, я так думаю, темна шапка. Взагалі це boletus edulis, білий гриб звичайний, який вирос у сосні. Подивіться, який класний. Це ж взагалі. Ну, я в захваті, чесно, друзі, просто. Вже й палку свою цю покинув, ковирялку. Ось який стоїть поруч, дивіться, полянка яка. Опа. Хрусь. О, клас. Чистенький, чудовий біль. Так. Закривайте завжди ямку. Це, це правильно. Поважайте ліс. Ось, дивіться, який ще. На тонкій ніжці більше. Такий довга тонка ніжка в нього. Іди сюди. Не хоче крутитися, так засів. О! О, який болетус. Гарний. Дивіться, друзі, уявіть, це все в одній точці. Отак от просто чик і є. Дивіться, які три гриба чудові. О. Так, тут у нас маслючок. Дуже такий молоденький маслючок. Маслючок зернистий, я думаю. О, саме він. Без кілечка. Бачите, дуже молоденькі, гарні. Ось тут вони ростуть, поховалися. Поруч є ще великі, я вже до них іти не буду показувати, вони старенькі більш, я їх не буду забирати. А ці маленькі, гарні такі покажу. Ну як маленькі, вони маленькі, але оптимальні, я б сказав би так. Молодий, хороший маслюк. Ось такі грибочки попадаються ще сьогодні, бачите? Тобто видове різноманіття є. Воно дійсно є, і для серпня місяця це дуже класно. Мені здається, що <laughs> це літо все-таки якось у мене цікавіше по грибам вийшло. Хоча в тому році я на велику багато по ямам всіляким болотам виїздив, то і бабку тополеву збирав, там і краснючки постійно, і білі находив. От, а так, щоб от в одній точці стільки видів, ну, скажімо, в радіусі одного там кілометра квадратного, не більше, то велика радість.
Чарівний похід, купа позитивних емоцій, ще моховиків знайшов, а ще знайшли отакі білі під кінець. Такого ще сьогодні не було, товстуна білого, звичайно. Дивіться. Диво. Ну він не один, ще один ось. Отака світленька форма, бачите? Отак от під кінець ще такі два білі гриба чудові. Ця частина лісу теж дуже гарна. Попадається тут, ну тут так, теж іде в основному і сосна по краю з березою, а в глибину дубки. Іноді тут і білий дубовий грибочок вдавалося знаходити, але от дубових зараз нема. По дубові поїду в іншу місцинку, одну з улюблених своїх, туди, далі. А зато попадається білий звичайний сьогодні. А ось, до речі, друзі, дивіться, що це в нас. А, це сироїжечка маленька, хай сидить. Ну добре, ці зачищу до кошика і потихеньку будемо збиратися додому. Так. Оця фраза така, пам'ятаєте, ліс не відпускає. Потихеньку рухаємося на вихід. Ось тут берези поруч. Ще такі маленькі. Я його заберу, тому що все одно, скоріш всього, ці грибочки будуть маринуватися, бо якісні, фактично не вражені. І так скажу, що отут з краю людей більше бува ходить, то все одно забере хтось. А так хай буде невеличкий такий маринадний грибочок до загального врожаю. Та такі класні відчуття, якісь такі сьогодні дуже спокійний похід. Я не знаю, можливо, ви, друзі, відчуваєте це по самому відео. Я нікуди не спішив. Та я в цілому не спішу, але буває більш хаотичний пошук, буває якось активніше бігаєш. А сьогодні я так спокійно, спокійно собі просто порадів улюбленому лісу. Тож нехай це відео подарує вам відчуття спокою, добра і позитиву. Дякую вам за перегляд цього сюжету, друзі. От за кілька годинок отакий кошечок білих грибочків. Поклав сюди ще красноголовчика, так сказати, для і так кілька кілограмів. Є чудові знахідки для цього моменту. Це такий перший у мене, як я казав, похід у серпні місяці, третього числа, у мішаному лісі Київської області.
Дуже задоволений і бажаю вам хороших походів, позитиву та здійснення всіх ваших мрій. Ну, а мені час збиратися. Залишайте вподобайки, коментарі, підпишіться на канал. Бувайте, друзі!